Вітаю, вітаю, друзі! Приїхало багато камінців, вашити, TamOshanter, Yellow Lake, чарліки. Дістав е, з колекції і своєї в тому числі. Е, Давайте швиденько пройдемося. Значить, вашити. Давайте зразу по ці- по ціні е, скажу, е, а потім будемо вже проходитися. Е, Значить, оці вашити тисяча вісімсот, оці вашити тисяча сімсот, оці вашити тисяча шістсот гривень. Це тисяча п'ятсот гривень дві штучки, тисяча триста гривень ці дві, тисяча двісті гривень і тисяча гривень е, з зрощеною тріщинкою. Е, Значить, е, TamOshanter е, тисяча вісімсот гривень оці зразки, е, тисяча п'ятсот-шістсот гривень оці зразки. Е, Значить, Yellow Lake, е, получається, що е, ці тисяча п'ятсот гривень, е, ці е, тисяча сто гривень і тисяча сто гривень Dragon Talk. Е, тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень Charnley Forest і Cambrian Green е, Llyn Idwal. тисяча сімсот гривень м'який Charnley Forest і тисяча п'ятсот гривень м'який Llyn Idwal. Е, тисяча сто гривень Dalmar Blue і тисяча гривень, е, тисяча сто, мабуть, гривень, ну, неважливо. Е, Це роззутець е, вінтажний. тисячу гривень, він тисячу, да, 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 це, це ці, тисяча сто. Е, Значить, давайте тепер швиденько пройдемося, е, яка з них вашит яка. Е, Ці вашитки це з моєї колекції відбірні камені. Зараз я отак от по краюшці на воді просто покажу. Е, Це дуже тверда, щільна вашита. Е, Віддаю тільки в гарні руки. Це також напівтверда, швидко працююча вашита. Вона на воді вже видно, що це е, м'які обидві. Це взагалі м'якусінька-м'якусінька, їй все одно яка сталь, вона її просто з'їсть. Тобто це сама тверда, це ну, теж, теж тверда, така середня, ця, ця м'яка вашита. Ой, це класна, це, це пісочна вашита. Тобто отут от боєкомплект е, усіх вашит, котрі е, є. Значить, далі пішли. Е, тверда вашита, це туди ж до боєкомплекту. Тоже швидко працює. Тоже швидко, швидко, швидко працює, класно. Тоже вашитка. Ну ці, ладно, я покажу. Ці вашити масла не бачили. Класні. Це м'якунька номер один. Це вашита, вона не була підписана. Коротше, це також вінтажні, шикарні вашити, не промасляні. Хто хоче попробувати, як вони працюють без масла, прошу. Значить, оце е, м'які вашити.
Супер. М'ягусінька, швидка. Ці з розряду моєї оцієї, це один і той же камінь, швидкий, класний, м'який. Е, просто що там товщина. Е, ці, ці вашити просто восьмиміліметрові, самі великі, котрі, котрі були. Е, значить, далі пішли. Е, це тверді лежать чотири вашити, тобто ці м'які, ціла пачка м'яких, це тверді вашити. Просто хто, хто питав, вони також швидко, класно працюють, але тверді. Аж, аж дзвінки його чути, я тільки що брав. Все так же швидко працюють, тільки вони більш підходять для м'яких сталей. Е, значить, ця пісочна вашита, це середня вашита, це такий універсал. Пісочна, вона круп-, крупніша, щоб розуміли, бо люди не розуміють, що таке крупніше, це як розірет вона працює. Е, тобто по кухні, е, по кухні оці будуть класно, по середніх там Х дванадцять і топові порошки, це буде е, м'які вашити. Ну, тобто, відповідно, відповідно, відповідно. Це тверденька вашита, це зелена вашита, класна. Вона м'яко працює, але вона тверда. Ну, це, це важко пояснити, хто на вашитах не працював, тобто в неї структура тверда, але працює вона мілко, швидко. Оця вашита за тисячу гривень, це оцей же зразочок, тільки тут зрощена, зрощена тріщина. Ні на що вона не впливає, тут, тут і в породі, і тут ще тріщина, просто я її уцінив, тому що е, ця за рахунок товщини, ця за рахунок тріщини. Давайте перейдемо до цікавих-цікавих тамашантерів. Оцей TamOshanter, е, зараз секундочку паузу поставимо. І так, продовжимо тамашантери. Це британські сланці, дуже рідка порода. Ці ломті такі класно порізані. Масла не бачив жоден, жоден камінь. Хочете, переводьте на масло, хтось бере сразу два зразка, один, одним працює на воді, іншим на маслі. Значить, поясню. Тобто, дивіться, яку він видає суспензію. І він просто, просто чути, як він оброблює. Багато японських каменів так не будуть працювати, і все. От воно погнало темніти, темніти, темніти. Тобто працюю зі скоростю кулемета. Я вчора в групі «Гостра школа» викладав роботу. Мені сподобались всі зразки. Тамашантерів немає, котрі не працюють. Я просто поясню кожний, як працює. Да? Тобто, цей гарно видає суспензію, м'який, е, швидко працюючий, при цьому він мілкий. Е, Я не буду давати грітності, тому що там, де з суспензіями працюють, грітність, ну це, це, це не про цей камінь. Получається, так, далі. Е, ці грубіші. Зараз давайте. Це такий сірий, темно-сірий, швидко, класно працює.
Супер, супер, супер. Так, давайте я, конечно, давайте ще на паузу поставимо. Зараз попробуємо. Я, конечно, першого каменя. Я не знаю, наскільки тут загострений ніж, не дуже загострений, але агресію я бачу, як воно. Давайте зараз на суспензії попробуємо. Цей камінь, до речі, всі думають, що якщо там куча суспензії, то він буде мілкий-мілкий різ давати. От я ж про що і сказав, що в гострій школі я показав, що е, TamOshanteri швидко працюють, з'їдають метал, йому все одно е, це нержавіюча сталь, вуглецева більша сталь, він працює якраз по усьому. І порошки, не порошки, понятно, що в нього є якась межа, це все одно природній камінь, це не алмаз, але також діапазон дуже великий. І про що я хотів сказати, що все одно агресія просто капітальна залишається. Тобто він і вичистив, і різ дав клас. Е, значить, ці, да, ці трошки погрубіше працюють. Цей самий грубий камінь. Оцей мені дуже сподобався теж камінь. Суспензії менше дає. Ну, хоча, хоча дає, вибити можна суспензію з любого. Вони в будь-якому випадку все одно м'якші камені. Але відчувається. Да. Оцей, виходить, що ще грубіше. Тобто самий м'який, ці середні по фракції, цей грубий камінь. Тобто можна... Ой, клас, клас, клас. Це взагалі хрустить як... Ах, ах, ах. Оцей камінючка. Е, це зелений зразок. Не дивіться, що там трошки є скольчика, але хто візьме, той буде кайфувати. Цей тисяча шістсот і оцей. А, ні-ні-ні, оцей, оці два, да, а ці по тисяча п'ятсот. Бо я там сказав, це ексклюзивний. Мілкий-мілкий. Коротше, от е, він працює, мені дуже схожа така робота, е, як у катікула. От дивіться, видно, да, що воно е, чорніє, чи тут під, під цим не дуже видно. Ой, який він м'ягусенький. Як він шовковисто працює, зараз попробую. Як тут показати? Видно, що чорне чи не видно? Чорне. Так. Клас. Шиплящий. Ох, і класно. Класно працюють. Так, е- поїхали далі. Значить, е- це в нас Yellow Lake, тільки зелений. Да, це е, зелений, а, не підписано, зелений е, TamOshanter, а це зелений Yellow Lake. Також дуже така рідка порода. Теж суспензію спокійно віддає.
Гарно працює. Отакий Yellow Lake заматує все. У, задирок натягнув. Оце робота. Клас. Да, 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 зразу грубий. Е, грубіян. Так. Е, далі виходить, що Yellow Lake ідуть. Е, це е, Yellow Lake Silkstone, типу Original World Oil. Оце, ну да, да, да. Оці е, Silkstone, де це Dragon, по-інакшому. По-інакшому. Це звичайний Yellow, е, і це Dragon Talk. Значить, е, як... Е, давайте так. Їх або вибивають власну суспензію, я не брав, ні, слура його. Він віддає молочну, молочну таку суспензію, і так м'ягусінько, м'ягусінько. І от цим каменем можна робити нульову доводочку, чим довше посидити, або якщо гарно під нього е- підготувати, то він так заматує, заматує мілкою-мілкою такою рисочкою підвод і зробить однорідну, однорідну таку пилочку. Наче Arkansas Black також працює, тільки цей камінючка м'якший і видає суспензію. Да, різ зразу м'ягусінький, ну задирка з того натягнула, це його треба чимось, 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 чимось прибрати. Давайте твердим єл, е, чарліком. Це гарний зразок. Просто обожнюю його. І все, і зразу, а, ах, і зразу кайф, навіть намокне, зараз суху візьму. Клас, все, ніякого задирку, нічого нема. Та. І шовковистий, шовковистий різ, і скільки знадобилося часу. І це просто на воді. І Кембріан такий же. Це теж твердий Кембріан. Ох, чіпляє. Ох, чіпляє. Чіпляє. Цікавий, цікавий, де тут, щоб сухе то. Да, цей дає більше агресії. Так що цей тонкіше, цей крупніше працює, але обидва твердих. Значить, це м'який чарлік. Він двохфракційний, тобто отут, от, отут от порода грубіша. І от ви можете цим каменем формувати як завгодно. Можете по пів камня працювати, да? Тобто цей, цей, ця мілкіша частина, ця прям така груба-груба, прям кайф.
Хто вміє працювати з отакими е, камінцями двосоставними, то, то можна поставити і отак от з крупної е, частини уходити там на мілку. Або навпаки, щоб нарізати е, хон. І все, і ви в будь-якому випадку, да, ви отримаєте, е, грубо працює, класно, твердий різ. Так, ну і м'ягусенький, ой, м'ягусенький класний лінедвальчик. Тобто на ньому можна і суспензію там швидко навести, ну і плюс-мінус він буде е, працювати як Кембріан. Ну да, да, тут, тут питань нема. Ці ліни просто можна тверду-тверду п'ятірку кожному ставити. Е, значить, Далмер. Далмер, ну це він зараз задирку натягне, якщо на ньому довго попрацювати або трошки натиснути. Зараз попробую не натягнути задирку, бо рухи на камеру не дуже рівно. Так, дивимось, що він тут встиг. Та, встиг, звісно. Оце, блін, піщаники працюють. Оце е, прям зелений Yellow Lake, просто раджу, де треба шуматувати, що е, швидко-швидко стягнути у сталюки. Е, ну, коротше, мат, матрицю зайву. І от ми дійшли до е, роззуття. Е, зараз вже порізаний роззутець. Подивимось, які то будуть зразки. А це вінтажний е, грубий роззутець вирізаний, порода. От хто чекав, можете вже не чекати, цей зразочок продається. Ну да, грубий. Грубий. От, от і в мене великий. Хо-хо-хо-хо-хо. Люденьки, що це? Оце от, значить, що таке різні роззуці. Да, понятно, що я ж кажу, з піщаниками треба, ем, тип, типа, я завжди після них потім е, трошки причесую. Мені така груба робота там, наприклад, якщо не треба. І все, і все спокійно ріжеться, м'ягусінько, класно. Мені, мені цього достатньо. Так що, отакі от камінці. Е, вибирайте, куча вашит, повторюватись не буду. Е, перемотайте на начало відео, подивіться, що по чому, потім м, обережно подивіться, е, хто який зразок хоче. Я протестував вчора TamOshanter повним ходом, Yellow Lake повним ходом, що зелені, що чорні. Е, класно працюють ці зразки, е, я і в хвіст і гриву тестував, так що про кожен я можу розказати ще більше, якщо в кого є якісь питання. А це, до речі, це, до речі, я не туди поклав.
Я, под- я подивлюся. Чи це Далмор? Чи це Далмор? Чи це Далмор? Ну, коротше, то, то я вже подивлюся. Е, Чи Далмор, чи не Далмор, схоже. Е, так що, хто не підписаний на телеграм-канал «Гостра школа», обов'язково заходьте. Там у нас супергрупа зібралася, багато знатоків е, своєї справи, ножової культури, заточної культури, просто гарні люди, котрі підскажуть е, і пораду дадуть, і допоможуть, е, коли що не зрозуміло, і так далі. Так що живемо дружною сім'єю, е, всі ділимося отак от е, абразивами, інформацією про абразиви, інформацією про загострення і так далі. Так що саме головне, друзі, е, всіх е, з е, незалежністю. Е, Я сподіваюся, е, ми станемо ще незалежніші. Так що давайте всі потроху робити щось для цього. Е, З С У вам, як завжди, респект, всім друзям е, повага, вороги, ідіть нафіг всіх. Всім гарного вечора, мирної ночі, на зв'язочку, друзі.